Доброго дня! Вітаю вас в шістнадцятому дні нашого рукодільного адвент-календаря. Сьогодні у нас шістнадцяте грудня, понеділок. Як ви знаєте, понеділок день важкий, але у нас у рукодільному адвент-календарі він буде дуже легкий і дуже дзвінкий. Додамо трошки музики в наше свято. Бачите, такий дзвоничок симпатичний. Вони були різнокольорові. Кому який дістався з дівчат, не знаю. А оцей адвент-календар будемо додавати отакий біленький, щоб прикрасити нашу ялиночку або різдвяний віночок. Я так сподіваюся, ялиночки ж уже всіх готові. Ховаємо. Оце і не сховаєш, тому що береш пакетик і вже зрозуміло, що там щось дзвенить. І знов наліпка не співпадає. От шістнадцятого треба було додавати сніжинки, але сніжинки ж вони ж рятували покрадене тринадцяте число.
Ще гном не давав про себе знати, не знаю, де він блукає. Що він робить з тим тринадцятим днем, навіть не уявляю. Ось шістнадцяте. Ховаємо в нашу чарівну торбинку. Поки ще є вільні місця, займаємо. Я так гадаю, що вже ніхто не буде розвішувати адвент-календар цей, тому що вже ж не будуть не дні адвента, а будуть дні рукоділля. А я хочу на хвилинку повернути вас у вчорашній день. Дзвоник ми сховали для ялинки. А ялинку-то я не показала, а в мене є ялинка. В мене є вчорашня готова ялинка. Дивіться, яка гарна. Яка гарнюня. Я все ж таки її вишила. Ну, все ж таки я не шукала, як треба подолати напівхрестики. Інтуїтивно вишила, як в мене вийшло, так і вишила. І мені зворотній бік дуже подобається. І не буду я ліп... не буду я ліпити ніякий фетр. Тому, дівчата, якщо вам сподобається зворотній бік, можна не ліпити. А якщо захочете сховати, я дізналась, можна П В А намастити і приліпити фетр, ну, який був у конвертикі. Буде там в пакетику. Отака ялиночка. І знов я себе хвалю за те, що я не використала, як зазвичай використовують муліне. Тому що муліне – це бавовна, і до неї не дуже чіпляється. Все, що завгодно, не дуже чіпляється. А на шкарпетки тут же вовна є така ворстиста і дуже гарно чіпляється. А якщо ще чимось почесати, то у нас вийде отаке диво. Один, два, три. Ну, давайте ще щось. <laughs> Невелика ялинка. Ну що? Треба було якось влізати в цю чарівну торбу. І сюди. Дивіться. І вони тримаються. Не треба використовувати ніякий клей, і можна сьогодні ялинку зробити з такими прикрасами. Потім зняли і наліпили, ну, коли чи якщо випаде сніг, то можна буде прикрасити ялинку ось так. І буде вона не така вже яскрава, але дуже зимова. А ще в мене десь були такі паперові наліпки з зірочками. Теж можна прикрасити. Ну, дивіться, яка гарнюня. Зараз знайду мотузочку, і буде в мене така ялиночка, бачите? І якщо у вас немає, ну, або дуже маленьких діточок, або маленьких твариночок, які будуть знімати, то ці кульки будуть добре триматися. Ну, мені так здається. Тому у мене вчорашній день вже готовий. В мене ж і позавчорашній готовий, але я ще не наліпила зірочки на цю ялинку. Але вони просто так не тримаються. Треба буде почитати десь, дізнатися, чим можна їх закріпити. І, мабуть, вони тут будуть назавжди. Або до чергового прання, тому що, я думаю, навіть якщо приліпити П В А, все одно вони потім... Так, у нас же тут бант. Стрічка повинна бути. Тобто в мене вже дві ялинки, дві поробки можна вважати готовими. Можна чіпляти на... У мене не ялинка, у мене різдвяний віночок. І ось все, що зможу зробити, туди начіплю. Мені подобається. А як на вашу думку? Мені цікаво, чи вважаєте ви доречними такі дні в адвент-календарі? Тому що, звичайно, інструменти – це корисно. Але ж я знаю, що в звичайному адвент-календарі бувають завдання. І дуже вдало так співпало, що оці два вироби випали якраз на вихідні. І в суботу була можливість пов'язати, і у неділю була можливість повишивати. Ну, не у мене, так у дівчат. Тобто, і не заглядала в календар, а дні склалися дуже добре. А сьогодні понеділок, всі на роботі, дзвіночок вклали в пакетик і вільні. Але вільні тільки до завтра, тому що ми все ще відкриваємо дні адвент-календаря. Вірніше, дівчата відкривають, а ми з вами збираємо.
Тому завтра буде новий день і новий сюрприз. І я так сподіваюся, що він буде приємним. До завтра. Бережіть себе.